Наша знімальна група знову завітала до чарівного FoREST Park. Тут виступив енергійний Діма Волканов. Докладніше про це у сюжеті.
Спекотного літнього дня у FoREST Park, який знаходиться у селі Пониковиця, відбулася грандіозна подія. Сюди вперше завітав молодий український талановитий співак, автор пісень Діма Волканов, уродженець міста Бердянськ. Розпочав концерт талановитий співак романтичною піснею «Тебе знайшов». Публіка вже з першої пісні дуже тепло зустріла перспективного співака. Неймовірні емоції гості отримали від кожної музичної композиції. Прекрасне виконання, міміка, жести просто зачаровують, а усе це дає можливість, незважаючи на теперішній час, отримати позитивні емоції. Діма Волканов поділився своїми враженнями та головною метою – піднімати настрій у теперішній нелегкий час.
Коли їхали сюди, по-перше, сонячна погода, що не може нарешті не тішити. В Києві сьогодні дощ, а у нас сьогодні таке палке сонце, тому і такий палкий концерт вийшов дуже гарний. Дівчата відірвалися, відпочили, бо загалом більшість дівчат було. Я дуже вдячний всім, хто прийшов. Дуже приємно, поспівали, потанцювали, поговорили, посміялися, трошки випили, ну як без цього. Тому прекрасні враження. Сподіваюся, що найближчим часом зробимо ще один концерт у вас.
Згодом у цьому ж виконанні прозвучала пісня, присвячена найріднішій людині.
Мама ваш найкращий друг, телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
Також зачарувала присутніх романтична композиція «В рожевих снах».
В рожевих снах моя любов тебе знайду, піду по світу і шукатиму щоночі. Ти мене маниш Твоїх снах до тебе йду, і неодмінно обійму цієї ночі.
Діма є автором українського суперхіта «Намалюю», який набрав більше 1 мільйона переглядів на Ютубі. Патріотична композиція у теперішній час є вкрай актуальною.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
4 роки пропрацював в колективі Вірки Сердючки. Зараз вже другий рік гастролюю сольно, даю дуже багато благодійних концертів, гроші, які спрямуємо на допомогу Збройним силам України. Багато різних заходів проводимо, як і благодійних для діток, в медичних центрах, для наших військових і так далі. Тому творчість то є зараз моє життя, і я дуже тішуся, що воно дає радість людям.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.